Найгірша таємниця, яку ви коли-небудь дізнавалися про когось. Дізнався, що мій дядько зґвалтував мою маму в підлітковому віці. Вона мовчала про це до недавнього часу. Їй зараз 50 років. Виявляється, він також зробив це з моєю тіткою. Не згадував про це, поки мама не розповіла. Той самий чувак, з яким я ходив на святкові обіди, походи, обіймався тощо. Вона поводилася з ним так нормально, що й гадки не мав. Жахливо, як багато людей розповідають таку ж історію або щось подібне. Якщо це сталося з вами і таємниця не розкрилася, будь ласка, розкажіть близьким заради їхньої безпеки. Батько моєї матері робив те ж саме з нею, коли їй було 7 років, доки вона не стала підлітком. Мені було 5, коли я дізналася про це. Перший і єдиний раз, коли я пам'ятаю, як він намагався посадити мене до себе на коліна. Вісцеральна паніка моєї матері вкоренилася в моїх спогадах. Протягом наступних 2 років моя мати почала розповідати людям про те, що сталося, і вона розірвала колесо зґвалтувань, що передавалося з покоління в покоління. Кілька дітей зазнали насильства від різних людей в родині. Мій негідник дядько переконував бабусю передати йому довіреність, а потім продав її будинок і відправив її в будинок для літніх людей. Коли їй було лише за 50, він залишив її там гнити, а потім викинув більшість її речей і втік з усіма сімейними реліквіями мого прадіда, який був відомим ремісником. У наступні роки він заклав більшість реліквій, продовжуючи шахраювати по всій країні. Востаннє я чув, що він якимось чином обманом став суддею в Монтані. Рік тому він намагався зателефонувати моєму батькові і збрехати про те, що він зробив з моєю бабусею. Мій тато викрив його в цьому лайні, і з тих пір цей покидьок не намагався зв'язатися з нами. Тепер, коли ми з сестрою виросли і живемо на пристойну зарплату, ми потроху купуємо роботи мого прадіда, коли бачимо, що вони з'являються на аукціонах або на eBay, щоб повернути їх у сім'ю. Кілька років тому ми знайшли одну з робіт мого прадідуся, яку мій тато вважав втраченою назавжди, і здивували його на Різдво. Не думаю, що я коли-небудь бачив його більш щасливішим, ніж того дня. Мій тато курив крек, а потім знімав себе на камеру, перевдягаючись у жіночий одяг і роблячи макіяж. Але це не найогидніше. Огидно, смішно, до абсурду те, що коли моя мама дізналася про все це та інше, вона знайшла його схованку з сукнями і подарувала їх мені. На той час мені було 12 років, сказавши, щоб я одягла їх негайно і показала татові, коли він повернеться додому. Тож я постійно дефілювала по дому в татових гарненьких сукнях, не розуміючи, чому він так дивувався. Лол. Моя перша няня, сусідська дитина, напала на свою матір із сокирою. Її мати вижила і розповіла про це у своєму різдвяному листі друзям і родичам через багато років. Мій перший хлопець, якого я знала ще з дитячого садка, став баптистським проповідником. Кілька місяців тому його заарештували за сексуальні дії з 9-річною дівчинкою. Ця новина приголомшила мене, і мені стало дуже зле. Ніколи б не подумала про нього такого. Після смерті мого чоловіка у 2020 році я дізналася, що у нього був роман з 30-річною жінкою, а йому було 55. Вона, очевидно, зробила аборт. Все, що він розповідав мені про своє попереднє життя, було брехнею. Це був другий шлюб для нас обох, і він займався сексом з чоловіками з тих пір, як йому було трохи більше 20 років. Підводячи підсумок, я зовсім не знала цього чоловіка. Ми були разом 10 років, І 6 з них у шлюбі. Це сталося з мамою моєї подруги. Чоловік нібито поїхав за місто на заробітки, але насправді зраджував її. Вони провели ніч у парку, поклали ковдру на траву і заснули. П'яний водій з'їхав з дороги і вбив батька. Жінка отримала травми, але залишилася жива. Виявилося, що вона була тіткою моєї подруги, тобто маминою сестрою. Один хлопець мав досить успішний ресторан у моєму місті. Він був орієнтований на громаду, жертвував час і гроші місту. Загалом був хорошим, але мені завжди здавалося, що з ним щось не так або фальшиво. Він намагався розширитися і купити новий ресторан, але потребував фінансової підтримки. Він зустрічався з однією жінкою, у них виникла суперечка, і вона зникла. Він піклувався про її сина під час її відсутності. Виявляється, він убив її і закопав у неглибокій могилі за виробничою будівлею. Це дуже вразило наше місто. Ми з партнером жили в квартирі поруч із цим місцем і бачили, як вони багато разів ходили і оглядали нерухомість. Ми були дуже схвильовані відкриттям нового закладу харчування. Коли ми зрозуміли, що саме вона зникла і саме він її вбив, це просто приголомшило нас до глибини душі. Коли мій дідусь помер, ми дізналися, що його не існує. Його імені не було в жодному державному реєстрі. Він був нормальним громадянином, платив податки, мав права і все таке. Прожив довге життя, був одружений з моєю бабусею більше 50 років, мав багато дітей, все як звичайній сім'ї. Досі ніхто не знає, ким він був насправді і чому у нього було фальшиве ім'я. У мене був дядько, який на деякий час потрапив до в'язниці за те, що нібито намагався вбити мою тітку. Багато років тому, після того, як і тітка, і дядько померли, мій двоюрідний брат розповів мені справжню історію. Вона приставала до нього роками, коли він був маленьким, і коли мій дядько спіймав її, він розлютився і намагався вбити її. Під час суперечки вона відрізала йому частину руки і кілька пальців м'ясницьким ножем. Він потрапив до в'язниці, вона не отримала нічого. Це не зовсім секрет, але безумовно шокуюче відкриття. У моїй школі був дивний хлопець, якого виключали за те, що він торкався себе в бібліотеці. Він завжди був трохи дивним, але він жив на сусідній вулиці і завжди був добрим до мене. Я недовго зустрічався з його сестрою і завжди вітався з ним, коли бачив, бо мені, чесно кажучи, було його шкода. Минуло 10 років, і ми з сусідом по кімнаті жартома шукали людей, з якими ходили до школи, в пошуковій системі. Згадали дивного хлопця, і хто б міг подумати, він відбував покарання за жорстоке поводження з дітьми. З того моменту це вже не було смішно, вийшов і більше ніколи про це не говорив. Старший брат одного хлопця з моєї групи друзів захоплювався молодими дівчатами, хоча йому було трохи за 20, він регулярно залицявся до 14-річних дівчат. Однак одного разу це закінчилося для нього дуже погано. Він привів двох 14-річних дівчат до спортивного комплексу, в якому працював. Пізно ввечері вони вмовили його дозволити їм прив'язати його до флагштока, щоб вони могли влаштувати йому шоу, а потім зґвалтувати. Вони прив'язали його дуже добре, стягнули штани, забрали ключі від машини і залишили його там, цілком заслужено.
Я довго ходив до церкви, і там був один хлопець, якого всі любили. Це був такий собі товстун з дурнуватим гумором, але він здавався трохи ненормальним, бо мав аутизм. Одного разу я сидів на YouTube, і мені на очі потрапило відео про те, як він ловить хижака. На ньому був він, і на його футболці було написано про Ісуса. Я відправив його пастору, і його вигнали з церкви. Тепер я хочу працювати у сфері кіберзлочинності, щоб ловити таких людей. Насправді це не секрет, але через роки я озираюсь назад, і це відкриває мені очі. Коли мені було 13 років, ми з чотирма друзями подружилися з 40-річним хлопцем, власником спортзалу, невеликий модний тренажерний зал, а така собі маленька кабінка для тренувань, як у фільмі «Рокі». Так чи інакше, він давав нам ключі від спортзалу, щоб ми могли заходити туди до і після занять. Так чи інакше, він був справжнім крутеликом, знаєте, чемпіоном світу з карате, допомагав знімати бойові сцени для фільмів і так далі. Він викладав дітям карате в спортзалі, і про нього почали ходити чутки, коли він відкинув залицяння мами одного з дітей. Також він подружився з групою моїх друзів і доручав їм виконувати роботу в спортзалі тощо. Здавалося, я йому не подобався, на щастя, оскільки я був зухвалим губастим хлопчиськом і не хотів проводити вихідні, прибираючи в його спортзалі, який він називав дірою. Кілька інших моїх друзів насправді скасували наші плани, щоб допомогти йому зробити щось своїми руками тощо. Тепер це те місце, де все стає дивним. Я чув, як він просив інших хлопців позувати для його нудистського журналу, але насправді у нього не було журналу. Він запитав мене, чи є у мене лобок, якого він кольору. Сказав друзям, що йому подобається, що він може навчити їх ніндзяцу, тобто показувати їм больові точки навколо лобка. Також взяв їх на озеро, щоб попрактикувати маневри невидимості, які полягали в тому, що мої приятелі стояли в трусах і натирали один одного салом, подібно до того, як раніше люди робили це з гусячим жиром перед вдягненням гідрокостюмів. Я радий, що я і мій інший приятель не подобались йому, оскільки ми були занадто балакучі. Через 17 років ми з дружиною купуємо наш перший будинок. Виявляється, він живе через дорогу, тож я трохи покопався. На той момент він керував якоюсь телефонною лінією, куди дзвонили зневірені люди, і він за гроші давав їм екстрасенсорні читання по телефону, ніби він екстрасенс, ха-ха. Потім його вкусив кліщ, і він захворів на хворобу Лайма, яка залишила його сліпим і паралізованим. Якщо ти ще живий, ти знаєш, хто я, і я тебе розкусив, моторошний виродок. Знаєте щось наскільки ж шокуюче, поділіться в коментарях своєю історією. А якщо хочете більше таких цікавих тем, не забудьте підписатися та поставити лайк, не мовчіть про це.